Вітаю вступників дві тисячі двадцять п'ятого року. Дніпровський індустріально-педагогічний фаховий коледж запрошує на навчання за робітничими професіями та спеціальностями фахового молодшого бакалавра. На основі раніше здобутої робітничої професії ви можете вступити на навчання за спеціальностями професійна освіта, транспорт, професійна освіта, будівництво та зварювання, професійна освіта, аграрне виробництво, переробка сільськогосподарської продукції та харчові технології. На базі повної загальної середньої освіти оголошено вступ на навчання за спеціальностями середня освіта, технології, соціальна робота. На базі одинадцяти класів можна вступити на навчання за спеціальністю будівництво та цивільна інженерія за освітньо-професійною програмою опорядження будівель і споруд та будівельний дизайн, а також за спеціальністю харчові технології за освітньо-професійною програмою технологічна експертиза. Якість і безпечність харчової продукції і сировини. Вступити на відділення підготовки кваліфікованих робітників на базі дев'ятого класу можна за такими інтегрованими робітничими професіями: електрогазозварник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, рихтувальник кузовів, а також слюсар ремонту колісних транспортних засобів, майстер з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобільних засобів. Також на основі базової загальної середньої освіти можна вступити на навчання на кухаря, а після одинадцятого класу за професією кухар, майстер ресторанного обслуговування. У нашому коледжі насичене і цікаве студентське життя, організована робота предметних гуртків, спортивних секцій та клубів. Студентське самоврядування бере активну участь у життєдіяльності закладу освіти. Вступай на навчання до Дніпровського індустріально-педагогічного фахового коледжу. Стань професіоналом разом з нами.